Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Криховецьких просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати культурологічний тижневик «Слово просвіти». Маємо наш самий новий свіжий випуск номер 41, загалом 1322, з 16 по 22 жовтня 2025 року. «Слово просвіти». Гасло незмінне цього тижневика культурологічного: «Без мови немає нації». Отже, в цьому випуску до вашої уваги перша така центральна стаття цього випуску під назвою «Нам своє робить». Ігор Зоц, головний редактор «Слова просвіти». Так, всі трансляції наче працюють добре. Наше видання намагається всебічно висвітлювати діяльність просвітянських осередків і, зокрема, Центрального правління найстарішої громадської організації країни. Так, ми звітуємо про зібрання за круглим столом в інформаційній агенції «Наголос», що відбуваються з ініціативи голови ВУТ «Просвіта» Павла Мовчана. Переважно це відозви та стислі повідомлення, але хто бажає ознайомитися детальніше, просимо до YouTube. Віднедавна на цьому ж майданчику можна переглянути і фільм «Нація рабів», створений Павлом Мовчаном, кінорежисером Дмитром Ломачуком і редактором Тетяною Негрій. Днями побачили працю і учасники круглого столу. Автор ідеї Павло Мовчан у промові наголосив, що свого часу добре вивчив ще радянську Росію. За його словами, це справді нація рабів, з якою в нас немає нічого спільного, і з їхніх братніх обіймів нам треба звільнятися зі зброєю в руках. Вони з мокшів вийшли і в мокшу підуть, зазначив пан Мовчан, і так само афористично висловив упевненість у майбутньому українців. Нація рабів ніколи в житті не переможе свободу. Представляючи фільм, Дмитро Ломачук наголосив: в часи тоталітаризму нас відлучали від історичних джерел, від правдивої історії, накидаючи у всі роки колоніального минулого лжеісторію, сконструйовану в Санкт-Петербурзі і Москві, аби ми не могли розгледіти навіть свого завтрашнього, яке нам нав'язувалось як щось спільне і навіки разом.
То хто ж ці? Так, навіки разом. То хто ж ці брати, з обіймів яких потрібно звільнятися зі зброєю в руках, втрачаючи найкращих українців? Французький письменник і мандрівник Маркіз Астольф де Кюстін за часів Миколи І в 1839 році здійснив мандрівку до Росії, аби збагнути, що це за держава, що це за нація, що це за явище. Не глибоко занурюючись в життя цієї держави, він сказав: «Все вкрадене». Ще одна цитата проситься на шпальту. Фільм завершується словами патріарха Філарета: «Якщо з нами Бог, то хто проти нас?» Але презентацію фільму й обговоренням освітніх проблем зустріч у Просвіті не обмежилася. Відбулося відкриття виставки картин поета, пісняра і художника Олександра Карпенка. На картинах митця захисники і захисниці, портрети Бориса Джонсона, Валерія Залужного та інших відомих людей, пейзажі. А ще пан Карпенко є автором проєкту та керівником фестивалю «Обіймись, Україно». На адресу гостей Просвіти зазвичай лунає чимало добрих слів, але й господарям дістається. Так було і 22 вересня під час круглого столу «Витоки української мови, її безпека і перспективи». Постійна авторка «Слова просвіти», учасниця цього заходу, заслужена працівниця культури Зоя Ружин за дорученням голови Національної ради жінок України Людмили Порохняк-Гановської вручила Павлу Мовчану медаль за відданість і любов до України. Тут є фото. У редакції радіємо навіть коротеньким звісткам з просвітянської ниви. Так, цими днями доктор історичних наук, голова Національної асоціації дослідників Голодомору геноциду українців Олеся Стасюк повідомила про добру справу. 29 вересня ВУТ просвіти імені Шевченка, Національна асоціація дослідників Голодомору геноциду українців та низка громадських організацій передали в подарунок Сумському державному університету, бібліотека якого постраждала від влучання російської ракети, 50 унікальних видань з історії України, права, літератури та інше. Долучаємо фото. Так, друзі, зараз двері щось відкрились і стукають. Зараз зачинимо двері. Магнітний цей замок поганий, бачите.
Так, даруйте, даруйте, повертаємось до нашої просвітоньки, нашого Слова Просвіти. Продовжуємо наш новий випуск читати. Нам, редакції, приємно. Працює все так. Приємно, що маємо з читачами зворотній зв'язок. Пишуть, телефонують, приходять. Ось що написав, наприклад, просвітянин Євген Дзюба. Слово просвіти не можна брати в руки. Привезли машину дров. Від дощу ховаю в сарай. Принесли два номери газети. Думаю, просто перегляну. Переглядаю другу годину, а дрова чекають. Подяка колективу. Ще один небайдужий читач «Слова просвіти» Василь Гостренко з Дніпра у своєму листі щиро дякує за національно-патріотичні публікації на шпальтах газети і, зокрема, Галині Дацюк за нарис «Гілочка Лисенкового саду» номер 33 21.08.25. Водночас пан Василь пропонує більше розповідати про борця за вільну Україну Василя Макуха 1927-1968 і пише про меморіальну дошку в пам'ять про героя, до відкриття якої у 2017 році активно долучився Віктор Тупілко, Артемій Теодорович, світлої пам'яті Людмила Огнєва. Маю сказати, неодноразово розповідали про самоспаленців за Україну і будемо це робити, бо в багатьох співгромадян коротка пам'ять. Важливу тему зачіпає у своєму дописі голова Волинської обласної організації Гельсінської спілки Дмитро Себій. Він дорікає владі за те, що в паспорті відсутня графа «національність». Щоб нація розвивалася, То потрібен етнічний українець. Потрібен я, Сибій Дмитро Олексійович, який повинен мати посвідчення, що він є етнічний українець і є клітиною української нації, яка є на землі, що носить горде і величне ім'я Україна і є титульною нацією, написав наш читач. Українська монархія. Фантазія чи перспектива? Статтю під такою назвою надіслав до редакції Юрій Кисельов, член правління Луганського обласного об'єднання ВУТ «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Він пише, що взятися за цю тему змусила сучасна кризова ситуація у політичному житті України, коли через воєнний стан неможливо проводити вибори й водночас проблема ротації влади та необхідність приходу до керма держави людей, справді здатних перемагати, є вкрай нагальною. Відтак автор пропонує встановити інститут гетьманату як форму державного управління. Цікаво, а що думають наші читачі? На шпальтах «Слово просвіти» чимало повідомлень про різноманітні літературні та мистецькі конкурси, організаторами яких є не тільки центральне правління, а й осередки просвіти на місцях. Повідомляємо про нові творчі змагання. Так, Івано-Франківське міське об'єднання оголосило про 20, ой, так, перепрошую, про 17-й тур конкурсу «Історія і просвіта» в кількох номінаціях: публіцистика, проза, поезія, малюнок, фотографія. Серед запропонованих кількох тем: «Боротьба України триває», «Українська мова – це мова перемоги над Росією», Валерій Залужний – військовий дипломат. Термін подання робіт до 15 листопада. Довідки за телефоном 095 832 86 78, 096 256 86 71. Ще один конкурс «Герої не вмирають», присвячений пам'яті капітана, десантника, кандидата педагогічних наук, мовознавця Юрія Чопика. Просвітяни Івано-Франківська проводять спільно з Івано-Франківським медичним університетом. Термін подання робіт до 31 грудня. Довідки вже за вже вказаними телефонами. Хотілося б також сказати, Також хотілося б також окремо подякувати просвітянам, які активно долучаються до підтримки незалежного тижневика «Слово просвіти». Так, народний художник України Валерій Франчук спеціально намалював майже два десятки картин невеликого формату для збору коштів на газету. Під час одного з круглих столів акцію підтримали Владислав Корнієнко, Іван Заєць, Павло Мовчан, Віталій Мельничук, Валерій Бітаєв. До списку наших меценатів, який не перший рік очолюють Олексій Черняхівський, Анна Столярова, Лариса Мороз, Віра Боднарчук з США, долучилися Наталія Савчук з Рівного, Віктор П'яткін із Сум та інші добрі люди, чиї імена ми постійно друкуємо на 16-й шпальті. Цими ж днями грошову частину премії імені Івана Огієнка надав на друк газети доктор філологічних наук професор Дмитро Чистяк. Дякуємо. Насамкінець розміщуємо життєрадісну, на наш погляд, світлину з Одеси про просвітян різних поколінь біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Це і про спадковість українських традицій теж. Якщо ви впізнали Олексу Різниківа, то це він і є. Ну і ось фотографії тут так, зокрема, з вручення тут так. Ну, ці всі світлини, які ми тут зазначали в цьому дописі. Так, друзі, ми переходимо, «Слово просвіти» на сторіночку другу. Сторінка 2 «Слово просвіти». Так. Так, так, о. І в нас тут чекає рубрика «Суспільство». Рубрика «Суспільство». Нація стоїть на тих, хто здатен сказати правду без страху, нагадати, що честь і совість не мають строку дії. Освітні проблеми. Стаття під такою назвою. Давайте тут перезапустимо. Так, отже, «Слово просвіти», сторіночка 2, рубрика «Суспільство», назва статті «Освітні проблеми». Ухвала засідання круглого столу ВУТ «Просвіта» імені Тараса Шевченка на тему «Освітні проблеми в Україні». Заслухавши доповіді учасників круглого столу, зокрема Українських інтелектуалів, поетів, мислителів, правознавців, науковців, митців та інших представників громадськості, а також враховуючи масштабне московсько-російське вторгнення на територію України, розпочате 24 лютого 2022 року, що призвело до катастрофічних наслідків, а саме знищення об'єктів освітніх і наукових інституцій, цілеспрямованого нищення української мови, літератури та історико-культурних пам'яток, прийнята ухвала. Перше. Впровадження дистанційного та змішаного навчання з метою забезпечення освітнього процесу на належному рівні в умовах воєнного стану посилити впровадження дистанційної та змішаної форм навчання відповідно до чинного законодавства України, яким передбачено можливість здобуття освіти в дистанційній формі згідно з положеннями Закону України про освіту та Закону України про повну загальну середню освіту та інших. Друге. Удосконалення навчальних матеріалів. Удосконалити навчальні матеріали, підручники, посібники, програми, силабуси з урахуванням принципу україноцентричності та відповідної методології як основи для розв'язання освітніх проблем і формування національно зорієнтованого змісту освіти. Третє. Дерусифікація навчально-наукових матеріалів. Забезпечити повну дерусифікацію навчально-наукових матеріалів і створення необхідних навчальних видань, зокрема наукових праць для якісного функціонування освітнього процесу на всіх рівнях. Четверте. Визначення термінів реалізації. Визначити терміни реалізації та впровадження запропонованих тверджень відповідно до освітньої політики в умовах воєнного стану. П'яте. Надсилання ухвали до відповідних інституцій. Надіслати текст ухвали до державної установи Український інститут розвитку освіти, Міністерства освіти і науки України, а також до інших відповідних інституцій для подальшого опрацювання та врахування у розв'язанні означених проблем, пов'язаних із сучасними викликами. Шосте. Оперативні заходи в умовах воєнного стану. У зв'язку з воєнним станом вирішення окреслених питань потребує оперативних дій з боку відповідних державних інституцій з метою Забезпечення безперервності освітнього процесу, врахування зазначених пропозицій, а також задля зміцнення національної безпеки та наближення перемоги України. Павло Мовчан, голова Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, місто Київ, 10 жовтня 2025 року. Ось таке звернення. Так, тут ще одна стаття про літературу на роздоріжжях. Минулого тижня в Національному музеї літератури України відбулася знакова подія – презентація дев'ятого тому фундаментального десятитомного видання «Історія української літератури. Кінець 19-го, початок 21-го століття. На роздоріжжях соцреалізму й андеграунду» авторства доктора філологічних наук, професора КНУ імені Тараса Шевченка Юрія Коваліва. Цей том охоплює надзвичайно цікавий і суперечливий період історії нашої літератури від 50-х до 80-х років ХХ століття, час складних духовних пошуків, заборон і проривів, епоху, коли поруч із канонічним в лапках соцреалізмом виростали потужні паростки андеграунду, самвидаву, новаторського мистецтва слова. Не дивно, що на цю зустріч завітали не лише сучасники, а й учасники того літературного процесу: письменники, критики, науковці, а й представники молодшого покоління, студенти, аспіранти, молоді дослідники, яким близькі питання буття українського письменства. Презентація перетворилася на справжню науково-мистецьку подію, де звучали глибокі думки, щирі емоції та спогади про епоху, що формувала обличчя сучасної української літератури. Серед виступаючих Наталія Торкут, Запоріжжя, Ганна Радько, Полтава, Наталія Ребрик, Закарпаття, Анатолій Ткаченко, Київ, мовна омбудсменка Олена Івановська, науковці Людмила Тарашинська, Ірина Приліпко, Ніна Головченко, письменники Надія Кир'ян, Любов Голота, Павло Мовчан, а також редакторка видання Галина Сенькович. Їхні виступи були не просто словами вітання, це були свідчення живої пам'яті про літературний процес, який і сьогодні продовжує надихати, дискутувати, формувати духовний простір України. Власна інформація.
Так, власна інформація. Наступна стаття під назвою «Найвища честь, найбільша нагорода». Стаття Галини Дацюк, просвітянки, журналістки, місто Київ. Щойно зустрічалася з прекрасною молоддю, майбутніми захисниками України. Дякую Богу, що живу в країні, де правлять не титули, а звитяга, де в житті шляхетної молоді світить яскрава зірка, щаслива доля вітчизни, де 17-літні юнаки обирають фах військового як самопосвяту, де панує культ чину за свободу, де найвищими чеснотами є любов к отчизні, усвідомлений обов'язок її обороняти. Хвилювалася, дивлячись на цей рідний молодий моноліт. Надто коли на початку тобі віддають честь і звітують, хто є, хто відсутній, а тоді могутня слава Україні, героям слава. Встигла розповісти про свій вибір служити слову, сказала, що не помилилася і жодного разу не пошкодувала, обравши журналістику. Встигла назвати з десяток імен людей, які мене надихають, які приходили на проефірні передачі «Радіо Культура» з Майданів 2004 і 2014, чиї долі відкрила для себе і ділюсь відкриттями у своїх книжках і публікаціях. Розповіла про героїнь національно-визвольних змагань, чиї розповіді записала і оприлюднила в книжках з усної жіночої історії, про унікальну книжку «Жіноча справа», «Жіноче підпілля ОУН» мого рідного Кордишева, про книжку «Воскресіння через півстоліття», про славного командира штабу УПА «Південь» Василя Процюка Кропиву, про останню на сьогодні книжку «Світло повертається», про людей-творців в умовах Великої війни. Ще раз переконалась, що розповідати про людей, їхню творчість, працю, звитягу, про журналістські зустрічі мені набагато цікавіше, аніж говорити про себе. Подарувала книжки «Воскресіння через півстоліття», «Жіноча справа» та «Світло повертається». Мені подарували квіти небаченої краси і щось прекрасно солодке. Дякую дорогим викладачкам Наталії Ждан, Оксані Яковенко, Лілії Рибалко за запрошення. Дякую за високу нагороду як аванс на майбутню працю у професії, з якою не розминулася.
Улюблена творча праця – це тріумф життя, повторювала Софія Русова. Про мою патронку теж згадала, бо ж саме Софія Федорівна стверджувала, що у кожного народа, який живе вільно, є дві святині – власна школа і власне військо. Таку школу і таке військо я сьогодні побачила. Бережи, Боже, наших дітей, як бережуть вони сьогодні Україну. Зустрічалася саме з юнаками, тому без фемінітивів. З юначками зустрінемося наступного разу. Ну і фотографії тут з курсантами. Чудово. Гарні загальні фото. Так, друзі, ну і ще одна стаття на цій другій сторіночці в рубриці «Суспільство». Микола Голомша, назва «Час Ради старійшин» або «Коли нація має чути свій моральний голос». В Україні живе багато тих, хто стояв біля витоків нашої державності, творці незалежності, учасники боротьби за свободу, укладачі конституції, науковці, митці, педагоги, які десятиліттями плекали українське слово, дух і пам'ять. Вони носії культури, совісті та історичної правди. Люди, які не просто пережили час, вони його осмислили, втілили і передали наступним поколінням. Та сьогодні їхній голос звучить надто тихо. У вирі політичного галасу, суєти і щоденних криз ми забули, що нація тримається не лише на владі, армії й економіці. Вона стоїть на моральному фундаменті, на тих, хто здатен сказати правду без страху, нагадати, що честь і совість не мають строку дії. Саме тому настав час створити Раду старійшин України, велику спільноту людей, які втілюють досвід, чесність і державницьку мудрість. Це не має бути новий орган влади, це совість нації, моральний і духовний орієнтир, що допомагатиме державі і суспільству не збитися з дороги. Старійшини – це не титул і не посада, це стан духу, перевірений часом і дією. Це ті, хто не зрадив своїх переконань у роки випробувань, хто служив не політиці, а державі, не вигоді, а правді. Рада старійшин має стати місцем, де слово набуває ваги, де кожна думка служить не амбіціям, а спільному добру. Бо правда має вищу силу, ніж користь, а закон – твердиня для сильних і захист для слабких. Ми прагнемо, щоб українці знову відчули власну гідність і внутрішню велич, щоб не жили в покорі чужій волі, не копіювали чужі зразки, а створювали своє, чесне, світле і справедливе. Такий рух – це не лише повернення до духовних коренів, це крок у зрілість нації, яка вміє шанувати своїх старших, слухати мудрих і діяти чесно. Україна, що воює за свободу, потребує не менше власного морального ордену, який нагадує, що сила народу починається з правди, а перемога з гідності.
Так, ось ми і завершили читання другої сторіночки рубрики "Суспільство". Переходимо на сторіночку третю. Сторіночку третю. Перезапустимо ефір. Продовжимо зараз.